Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і це кар'єра за лондонський ARSENAL. Так як е, Артета непогано домінує, тому я вирішив його ставити і е, вдіти його в онлі червоний колір. Чому червоний? Бо тому що він з дитинства за ARSENAL, він в цьому клубі грав, і зараз він його тренує. Тому ми вдягаємо яскраво червоний, бо тому що Лондон це Лондон червоний, хто поняв, той поняв. Далі у нас будуть трансфери, ми е, зустрінемося зараз з менеджером Ал-Хіляля, щоб купити, підписати Неймара. Скажу чесно, що Неймара підписати зараз доволі легко. Він особо не вибагливий ні по бабкам, ні по чому. І стоїть в нього, він стоїть не дуже багато. Ми дуже швидко договоримося з, ме- з менеджером Ал-Хіляля. Далі Неймар і його панянка агент, я ж говорю, дуже швидко, дуже швидко. Ми не сіли сісти за стол, як Артета вже піднімає руку, каже: "What the fuck, все прекрасно, давай, давай, дай п'ять". Пожимаємо ручки і підписали Неймара Джуніора. Побачимо, як Неймарчик себе покаже в АПЛ. Далі презентація. Мене напрягає, що воно одно і те же. Він виходить за угла, <clears throat> тут болівальники, преса, тут <clears throat> клуб його зустрічає Артета і його помічниця. Зараз буде медогляд, потім, потім фотосесія, потім дадуть йому номер. Це все одне те саме, воно заїжджено, воно ніяк не міняється. Тобто вони в, перед началом F C чотири нам це показують, типу, вау, а по факту це одно і те же. Бесит. Роз, разнообразие ноль. Тут класичний десятий номер, я в шоці, що йому дали десятий номер. Це прикольно. Татушки. Ну, воно йому йде. Червоний колір йде Неймару. Неймар старенький вже. І по фото на тут він теж старенький. тридцять три рочки мужичку. За вісімдесят мільйонів плюс Жоржиньо. Е, далі у нас перший трансфер, ми його подаємо Сан Сміт Роуа в Юнайтед за двадцять п'ять мультов. Він нам не потрібен. Мій трансферний рік чисто на усилення команди, а не на розвиток команди. Тобто це не кар'єрка. Я хочу максимально взяти все. Тут ми вибираємо Champions Trophy не по бабкам, а по клубам. Тут Реал Мадрид, Барса, Баварія, Ал-Хіляй, Аль-Насар, Леверкузен. Далі ще один топ-трансфер — це Волкер. Тут лисий шарлатан нахерел і каже: двадцять п'ять мультов, пішов ти в дупу, але давай мені ще за нього, але ну його нафіг. Я хочу собі вашого Томіяшу, или як він називається, він, да, Томіяшу і вісім мультов. Я кажу: ні, давай чотири. Лисий шарлатан каже: ні хрена. А я потім подивився, що в мене сімдесят вісім мультов осталося, я такий: окей, ладно, хрен з тобою. Ух, і лисий шарлатан, він мене довів просто до істерики. Я в шоці, бо він тут поторгується за останню копеечку, за цього Томіяшу. Чому він захотів Томіяшу? Бо тому що він молодняк, а як я говорю, я... У мене акцент чисто на один сезон. Тобто молодняком ти особих результатів не доб'єшся. Купляємо Волкера, старичка Волкера купляємо, не знаю, кого купити на, на, на П З, вирішив чомусь купити Волкера. Можна ще було купити цього.
Трента Арнольда, але чомусь мені захотілося Волкера, не знаю чому. Що, і з чим я до цього дійшов, далі ми тут з Волкером уже з Лисим ж договорилися, зараз з Волкером договорилися. Ну логічно, тут easy підписують, бо тому що пацани не самі молоді, не самі вибагливі. Форвардів я не поселяв, увы. Тут приходить Волкер, тут інша вже картинка, але суть одна і та ж. Неймарчик приходить туди-сюди, кулачки пожимає, медосмотр, фотографія, ігровий номер. Тому якось так. Далі переходимо до... Прийшов Мартін Одегор, да. Прикольні, до речі, в нього татушки. Татушки прикольні в Волкера, старичка. Ми підписуємо за вісім мультов і взамін даємо Том'яшу. Тобто ми міняємо його ПЗшника, поміняли на ПЗшника просто з молодого на більш опитного. Далі ви бачите состав, ми граємо з СОПом і два ЦАПа, Хаверц і Одегард, Жезус в атакі, Неймар зліва, Сака справа. Захисників я не міняю, центральний Габріель і Саліба і Зіна зліва. Більшість я попродавав. І зараз я хочу вам показати, як були, які були результати на даний момент. Приємного перегляду. По результатам Прем'єр-ліги ми забрали, зайняли п'яте місце. двадцять матчів виграли, тринадцять нічиї, у нас дуже багато було нічиї, п'ять поразок, сімдесят три очка. Перше місце Манчестер Сіті дев'яносто, ну тут Астон Вілла на другому місці, Ньюкасл на третьому, я в шоці. Ліверпуль сьоме місце, Челса, Челсі восьме, Манчестер Юнайтед шосте. То, то топ-клуби якось ужасно відіграли. Якщо чесно, поначалу ми дуже, дуже, дуже хорошо набирали очки. Ми виграли в Ліверпуля, в Челсі, Ман Юнайтед ми нічию грали, в Сіті ми виграли. В Сіті ми виграли раз і раз програли Сіті, але бачите, Сіті все одно вийшов. Номер один. Далі нас тут, тут можна подивитися буде. Потім в Еф ей Community Shield ми виграли в Манчестер Сіті два один, це дуже добре, тут був фінал. Тут, це так поняв суперкубок, да, якийсь? Тут тільки був фінал, ми виграли його. Тобто раз кубок у нас є. Далі. Emirates Cup. Emirates Cup два. Ми виграли в Манчестер Сіті. Давайте ми цей подивимося, що ми починали. Ми починаємо з раунда три. З раунда три ми виграли в Nottingham Forest три нуль. Далі переігровки у нас тут не було, бо тому що ми зразу виграли раунд чотири. Ми, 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 ми в кого виграли? Ми виграли в Борнмута два два. В переігровки, в переігровки чотири два розіграли їх. Даже була переігровка, прикольно. Е, раунд п'ять ми виграли в Челсі по пенальті п'ять чотири, а так один один був. Раунд шість ми виграли в Ліверпуля по пенальті шість п'ять. Два, дві, два пенальті тупо тащили. Тобто ми вибили дуже жорсткий Челсі, Ліверпуль. Одна друга ми виграли в Тоттенхема два один. І фіналочки ми чпокнули лисого шарлатана Манчестер Сіті два один. Два кубка у нас є.
Це дуже прикольно. Ми раз Манчестер Сіті чпокнули. І два Манчестер Сіті чпокнули. Кайф. Так, Карабао Кап, ми виграли третій кубок Артети. Ми виграли в Ньюкасл. Давайте подивимося, з чого ми починали. Раунд три ми виграли в Болтона два один. Раунд чотири ми виграли в Брайтона два нуль, без шансів було, тут easy катка як було. Одна четверта ми виграли в Бернлі два нуль. Сопи такі подалися легенькі. Тут в Ліверпуля в одній другій ми виграли два нуль, общий счет рахунок три нуль. Вообще було без шансів. Лузерпуля ми нагнали, поставили рачком, як то кажуть. Що то Клоп якось слабовато відіграв цей сезон. Ну і фіналочка, ми в Ньюкасла виграли два нуль, це у нас третій кубок, пацани. Ми всі кубки Англії забрали. А П Л просрали, за кубки Англії просрали. Виграли ми, е, виграли ми трофею Саудів, в Саудівській Аравії ми виграли. Як бачите, у нас три каточки, три перемоги. Барса друге, Баварія третя, Реал Мадрид вообще, що то вообще ні о чому. Четвертий турнір, на який чотири кубки, це тупо лютейша домінація, чотири кубка з чотирьох. <laughs> А П Л програли, обидно. Далі це Суперкубок, виграв Манчестер Сіті Севілья три два, ми в ньому не могли участвувати. Далі Ліга Європи, як бачимо, ми дійшли в фінал. Наш третій фінал був з лисим шарлатаном Пепе Гвардіола, але, увы, в Лігі Чемпіонів ми трошки... Нам не повезло, мене там слава... сламався Одегард. Одегард сламався і, і щось пішло під кінець сезону, що то Лі... ARSENAL давав, давав збої, дуже великі збої давав, і було що, тяжковато, тяжковато, тяжковато було. І в третій фінал проти Манчестер Сіті ми програли. Давайте подивимося, ми почнемо з групового етапу. Тут було б шансів, ми за, за два очка, як ви бачите, тут така група була для ARSENAL легенька. В одній восьмій ми кого тут нагнули? Порту два один. Перший матч два один, другий матч два один, прикольно. Як ви бачите, що Баварія Мюнхен еле-еле виграла три один по пенальті. До речі, тут такі самі ці, ви бачите, ем, такі самі ігри. А, ні, тут П С Ж Манчестер Сіті, тут трошки по-другому. А, і Барселона не проти Наполі грає. А Баварія, бачите, тут совпало, що ARSENAL з Порту грає в Реал Лайфі так само. Баварія Лаціо так само. Тобто совпадіння, не думаю. Барселона чотири три виграла в П С В. П С Ж вилетіло в Манчестер Сіті, бачите, Баварія еле-еле виграла. Далі давайте подивимося. Реал Мадрид тут виграв Бенфіки. Тут більше совпадінь немає. В одній четвертій, в одній четвертій Реал <laughs> програв Реал Сосьєдаду чотири два. What the fuck? Сіті виграло в Наполі, без шансів було, да? Баварія. Баварія виграла в Атлетико Мадрид, і ми виграли в Барселону. Ну ми, общий рахунок був чотири чотири, ми по пенальті виграли. Тобто було потно, було потно. Ба Барса нам дала бій. Одна друга ми виграли в Реал Сосьєдада два один. Тут вже було теж потненько, я бачив, моя команда, що тут вже під, ну, вона не вивозить, не вивозить, не вивозила під кінець сезону, було дуже тяжко. І Баварія програла Е, три два в общому рахунку Манчестер Сіті. Ну і фінал, ви бачите, три один програли. Печально, но чотири кубка є, якби був п'ятий кубок Ліги Чемпіонів, це було просто шикарно. Ліги Європи, давайте подивимося чисто по рофлу. Мілан програв Манчестер Юнайтед чотири два по пенальті. Не прикольно. Ліга Кубку Конфедерації Марсель виграв два нуль в Астон Віллі. Хе, прикольно. Цей раз Манчестер, як в реал лайфі, то Марсель грає зараз в одній шістнадцять проти Шахтаря. Якось так. А тут він в Кубку Конфедерації грає. Ну все, тут на цьому все. Такий от був, такий от був чемпіонат від домінатора Артети. Я надіюсь, вам сподобалось. Мені, мені особисто подобається дивитися за результатами команди, як вона веде. Хотів, я думав, якщо буде все максимально печально, зробити другий сезон, але, як на мене, другий сезон нема, не несе ніякого, не несе ніякого сенсу. Тому що треба правильно. Я, в мене, в мене акцент моїх трансферів чисто на один сезон, тому другий сезон я не роблю. Щоб робити два сезони, три сезони, треба вливати трансфери адекватно, плюс-мінус. Я в основному купляю тих гравців, яких хочу, і все. Тобто я навіть не посилив напад. Я хотів купити Осімгена, але подивився, що він стоїть сто двадцять, вони захочуть за нього десь сто сорок. Ну, і це якраз весь мій трансферний бюджет, а так я купив двох гравців. Да, я міг попродавати і так далі, ну блін. Я все одно не, не вивіз би купити з форварда, хоч треба було посиля-, посилювати, але я не посилив. Якось так, всім дякую за перегляд.